Наприкінці жовтня більшість областей України накриє різке похолодання. На початку наступного тижня повітря стане холоднішим. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться близько плюс десяти плюс дванадцяти градусів, а в кінці наступного тижня, впродовж четвертого-шостого листопада, похолодання посилиться, побільшає дощів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять дев'ятого жовтня дощі очікуються лише трішки на заході України, а саме у Хмельницькій, Тернопільській, Волинській та Рівненській області. Нарешті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Також синоптики попереджають про тумани вночі та вранці майже по всій Україні. А ось температура повітря в цей день буде майже всюди комфортною. Лише на сході країни буде трішки прохолодно, всього до плюс чотирнадцяти градусів тепла в денний час доби, а то й менше. Але на решті території України температура повітря буде підніматися аж до плюс сімнадцяти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то вона не буде опускатися нижче плюс шести градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку. Південно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі буде від плюс десяти до плюс одинадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, вночі буде прохолодніше, від плюс восьми до плюс десяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс десяти до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс шести до плюс дев'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти вдень і від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять дев'ятого жовтня протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря буде від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У Львові небо ясне вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс десяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У Харкові у суботу хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде дощ. Температура повітря очікується від плюс шести до плюс тринадцяти градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів. В Одесі двадцять дев'ятого жовтня ввечері небо затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Без опадів. Температура повітря буде від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!